Привіт, партизани. Виїхали на рибалочку. Хочемо потоптати судачка трошки. От, вже в хлопців є поїмочки, ми пробуємо. Підходи є, так що будемо ловити. Знову. Неактивна риба. Ну, підбойчик був легесенький, легесенький. О, підлітає. Є, друзі. Ох, пішов заразу. Сход хороший. Зійшов, друзі. Я думаю, ви бачили покльовочку. Ставлю, друзі, такого віпчика. Фіолетовий із золотом. Побачимо, що він нам скаже. Цей трошки менший, це вісімдесят двадцять шість грам. Він ще стоїть під лункою, але щось не хоче брати. Є, друзі, перший. Ох, пойдет. Дивіться, який гарний. Все бачили? Ще, друзі, стоїть рибка. Зразу закидаємо. Попробуємо ще того вибити. Вже відпала зразу. В Андрюхи знову спрацювала жерлиця, та на яку він зловив судачка. І, друзі, нарешті я відкрився таким невеличким, але приємним судачком. Так що будемо продовжувати. Клас. Так, друзі, підписуйтеся. Дякую всім, хто вже підписався. Перегляди набираємо. Мені дуже приємно, бо я стараюся для вас. Все, поїхали. І зразу два підходи, але не взяло. Риба не активна. Точніше активна, але не вся. Знову підход, друзяки.
Навіть не відривається від дна. Якщо піднімаєш пів метра, трошки менше, він не піднімається вже. Чисто на дні риба стоїть. Все, відпав наче. Ух ти, бляха-муха. Бачили, друзі? Зійшов. Стояв, стояв і бахнув. Ух. Непогана рибка, друзі. Все-таки, бачите, зміна приманки спрацювала. Так гарно піднімався.
Сегодня активность получше, так раз всегда хочет.
Ух, серце, друзі, в п'ятках.
Радугу, радугу только подцепил и все, блядь, больше.
Пробуємо ще його підняти раз. Він піднімається трошки за приманкою і відпадає відразу. Все, зник. О, друзі, знову стоїть якась рибка. Піднімається. Друзі, ви бачили? В лунці. В лунці Андрюх зійшов. Бачив? Ой, Андрюха тягне, друзі. Оце, друзі, лайк однозначно. Ой, Андрюха викинув. Красава. Я думаю, що, друзі, лайка така поїмка судачка заслуговує однозначно.
Такий закило. Бачите, він довго стояв. І нарешті клюнув. Такі, друзяки. Закилушка. Клас. Така, друзі, невеличка щучка. В районі грам сімсот. Але все рівно порадувала покльовочки нас, правда? Хочеться судака, але все рівно їдеш за покльовками. Теж не хочеться їх колекціонувати в пусті покльовки. Мені більш подобаються результативні, але все ж. Дивіться, скільки рибаків. І кожен хоче зловити рибу. Вон там Саня щось тяне. Зараз ми побачимо. Вибачте за вітер. Що він там тяне? Судачок. Начебто. Друзі, скоро вітру ви чути зовсім не будете, бо я ж кажу, стараюся для вас. Хочу заїхати купити два мікрофони ді джей ай. Чому два? Тому що хочу ще докупити одну камеру. Одна буде з грудей знімати, а одна постійно буде знімати наші вудки, покльовочки. <clears throat> Для цього нам треба ще портативна електростанція, така, щоб витримувала цілий день на риболовлі. Там в палаці десь вночі ловить на лімчика. Так що будемо розширятися, будемо старатися для вас, друзі. Що підписуйтесь. А ми продовжимо ловити рибку.
Короче, друзі, в Андрюхи там підход судачка, а тут жерлиці спрацювала. Я визвався видірнути її. Ну, щось є невеличке. Окунь. Дивіться, який окуня дубасить. Такий пів кіла десь. Друзяки, йшов якраз подумав батарею поміняти, бо ця вирубилась. О, так. Такий, друзі, третій, бо сіла батарея, не знімав. О, вже темно, дядько Андрій тут. Все, народ, ми дома. Ха, наловили рибки. Я п'ять, дядько Андрій, шістнадцять судачків. Всього не вийшло заснять, бо батареї дохнуть на морозі, як мухи. Так що заїхав, купив нову батарею, завтра більше вам будемо знімати. Все, всім пока.